А чи знаєш ти, хто є першою жінкою-програмісткою і яка українка стала першою лікаркою в Австро-Угорській імперії? Дізнавайся у цьому відео. Отримавши диплом Цюрихського університету, Софія Окуневська стала першою лікаркою в Австро-Угорській імперії. А написавши докторську дисертацію про анемію, вона стала ще й першою жінкою зі ступенем докторки медицини. Наталія Полонська-Василенко – історикиня, яка зруйнувала міф про Новоросію. Вона писала на феміністичну тематику, досліджувала історію Запорізької Січі і зруйнувала міф про те, що Новоросія – це Росія, а не Україна. Ніна Вірченко – мати маньякиня, дисидентка. Студенткою Вірченко часто розповідала друзям про діяльність У Ен Ер та УПА, історію України, але за це її найближча подруга здала до Ен Ка Ве Де. Вірченко є авторкою понад п'ятсот наукових праць, двадцяти книг, які опублікувались навіть японською мовою. Олена Казимирчак-Полонська – українська жінка-астроном. Вона вивчала рух комет за чотириста років на спеціальних електронно-обчислювальних машинах. До речі, на честь Олени названо астероїд Полонська. Катерина Ющенко – вчена кібернетикиня, перша жінка-програмістка. Вона створила мову програмування для комп'ютера. Наталя Осадча-Яната – вчена ботанік. Наталія об'їздила близько сто п'ятдесят українських сіл, де збирала інформацію про лікарські рослини. На основі цього опублікувала монографію Herbs Used in Ukrainian Folk Medicine. Також випустила словник української ботанічної номенклатури. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож, якщо хочеш вивчати правдиву історію разом з нами, підписуйся!